На цей світ. А усе відбувалося так. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Йосип з Марією були змушені іти до Давидового міста, що зветься Вифлеєм. Наші доми вихлеємо, ми вже майже прийшли. Так, ми прийшли. Дякувати Богу. По дорозі до Вифлеєму Марію і Йосипа турбувала думка, чи зможуть знайти нічліг у Вифлеємі. Ось сотині і стає холодно, і нам потрібно подбати за місце, де ми могли переночувати. Дякувати Богу. У нас така велика родина і стільки знайомих поверхлиє. Ось ходімо тут, живе міст і Маназія. Він радий нас, хими. То там! Ми в домові А, це ти, Йосифе, давно не бачились. Це я. я з дружиною своєю Марією. Ми подорожуємо з Назарету. І три дні важкої дороги в нас за плечима. Тепер шукає місце, де переночувати, чи не взяв би ти нас до себе. Ой, знаєш, освіта, радо прийняти, та не можу. Розумієш, приїхала велика родина, вже всі місця заняті. Ну сам розумієш, повна хата людей. Слухай, може би ти до Ревеки пішов. Я думаю, в Ревеки там знайдеться місце, до неї ще ніхто не приведе. 呀。<Yeah. S 2> <Yeah. S 3> yeah. Евеко, Йосиф з Назаретом. О, Йосипе, рада, тебе бачити. Евеко, ми з дружиною моєю Марією шукаємо місце, де переночувати. І в багатьох були, та ніхто нас не прийняв. Ти добре знаєш моїх батьків. Візьми нас до себе на ніч. Требено благаю тебе, Марія чекає дитину і ось ось народи, Знайди місце лише для неї, куточок, де б вона відпочила. Шукає місце, де переночувати для мене і моєї дружини. Вона чекає дитину. Ой, родина ще й дитина. Ви знаєте, місця в мене є багато. Але такі часи за все треба платити. ви маєте гроші. Так, тут є. Ну. Сівається. Ось. Скільки, скільки ти з мене смієшся? Ці копійки місця хочеш, нема. Але це все, що в є. Нема наче. в мене місця за копіківці йди далі. Е. І ні в кого не було місця. Світло в світі було, і світ через нього постав, але світ не пізнав його. Прийшло до своїх, але свої не прийняли його. Ось ніч пізно на дворі холодно. А ми обійшли усю родину і всіх знайомих, і ніде не знайшлось для нас місця. Що ж нам робити, де народиться немовля. Не бійся, господь, подбай. А то почекай, почекай, скільки там ти кубі маєш. Кажи мені. Ось. ти знаєш, є в мене місце, в ці тупіки є. О, там і стання стара мене. Там і заночуйте біля худоби, там дійсно за мене. Субтитрувальниця Оля Шор і сповила його, і до ясел поклала Його. Ні. Для вас Спаситель, який є Христос Господь, а ось вам ознака дитину сповиту знайдете, що в яслах лежатиме. Бо так Бог полюбив світ, що сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув. Але мав життя вічне, всі возрішили ти. немає праведного ані одного, ані ти. Відплата за гріх є смерть, але життя вічне є у Христі Ісусі. Сьогодні Ісус є тут, Він невидимо присутній, Він стукає у двері вашого серця. Як відчинити Йому, Він увійде, святе Письмо говорить, ось стою при дверях і стукаю, хто відчинить мені, я увійду. Відкрий Йому своє серце і прийми Його. Чи приймаєш Ісуса, як свого Господа і Спасителя? Скажи тепер йому своє, так і на знак того, якщо при. Ми... ви Маєте життя вічне, а тим, хто його прийняли, дану владу дітьми Божими стати, тепер і ви є, діти Божі, воздайте хвалу Господеві.

Сати, що ми вікна, не беза Ісу, воюй ту на себе, взяти. Ізуце, бо мені стати, що вікна.